В місті Первомайський не працювало 45 ліфтів. Багато з них через різні чинники були зупинені ще в 90-х роках. Деякі будинки здавали взагалі з непрацюючими ліфтами, де люди документально погоджувалися приймати таке житло. Але треба зважати на те, що на сьогодні в кожному під'їзді є маломобільні мешканці, літні люди, яким важко долати сходи, люди з інвалідністю. Бюджет міста минулого року дозволив включити в перелік для вирішення комунальних проблем ремонт ліфтів. Всі одразу зробити фінансово складно. Тож, аби уникнути суперечок та кабінетних рішень, обрали прозорий метод – жеребкування, яке визначило кілька переможців. Іван Спіров, заступник голови спілки інвалідів «Потенціал», вирішив долучитись до участі, адже в тому була нагальна потреба.
Жеребкування – це така справа, що фортуна, що називається лотерея, може тобі випасть це чи ні. Так? І зрештою ми звернулися все ж таки з проханням, щоб були враховані інтереси нашої організації інвалідів. І ті люди, які конче потребують ліфтів, так, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю, вони все ж таки поза чергою отримали право пільгове цього ремонту. І два ліфта було поза чергою, поза конкурсом додано.
На жеребкування прийшло 39 мешканців, представників під'їздів. Мали зробити 10 ліфтів. Тож пощастило не всім, але два ліфти було вирішено зробити поза чергою.
Це ті гроші, які були утворені в місті, сплачені у вигляді податків і надали таку можливість. Дві адреси були складні. За однією у нас мешкає ветеран Сил оборони, якому ампутували кінцівку, і за другою жінка з дитиною-інвалідом. І за клопотанням Первомайської організації спілки інвалідів «Потенціал» ми винесли на обговорення це питання, в який спосіб ми ці дві адреси задовольнимо. Було знайдено таке компромісне рішення, що вони приймають участь у жеребкуванні на загальних підставах. Якщо їхня адреса не випала, то ми тоді з боку муніципалітету шукаємо ще 2 мільйони гривень додатково, щоб закрити ці дві адреси. Це влаштувало всіх, ми то проговорили з усіма, це не було якесь там моє кабінетне рішення. З усіма представниками під'їздів, де такі ліфти не працюють. Ну, їм не пощастило при жеребкуванні, і наступну сесію ми додали таке фінансування.
Протягом кількох місяців ці два ліфти відновили, повністю замінили всю механіку та відновили саму ліфтову кабіну. А мешканці власним коштом зробили ремонт ліфтової шахти. Всі роботи виконані були вчасно і без зволікань. Життя Влади тепер повністю змінилося. Вона може гуляти. Раніше дівчинка рідко виходила з мамою на вулицю, адже після перенесеної операції на серці їй вкрай важко було підійматися сходами на 8-й поверх.
Вийшло так, що в зв'язку з нашою хворобою, порок серця, навіть після операції Дитинки дуже було тяжко підійматися на 8-й етаж.
Ну, мгм. Ну, зрозуміло.
Як мамі, мені теж було тяжко постійно. У нас були лікарні, це сумки, це спускатися, коляски, владуска, і ти не знаєш, як це все унести, як...
Мгм. Мгм. Мгм.
А саме, звісно, це йокало серце, коли дитинка підіймається і вона задихається. Ну, на жаль, ось так.
Мгм. Мгм.
І в нас прогулянка, повернення додому.
Мгм.
Це було саме найтяжчий шлях піднятися на 8-й поверх.
Мгм.
Є дядь Саша, котрий не має ноги,
Мгм. Мгм.
протезована одна кінцівка, також є людина з онкозахворюванням.
Мгм. Це в одному під'їзді оці?
Так, зараз дитина на інгаляціях.
Мгм. Мгм. Мгм.
Кожного дня ми дихаємо утром, вечором, пульмікордом. Ці інгаляції переривати взагалі невозможно, нельзя. Тому ось так. Але нам отремонтували ліфт, і Влада кожного дня може спокійно ходити в гості к мамі, к бабушці. Багато людей замикаються в собі і вже не сподіваються на якесь співчуття, на
Пойдем.
Мгм.
якусь людяність, а вона повинна бути завдяки нашому суспільству, яке буде толерантне, яке буде більш уважне для таких людей.
Мгм. Ну так.
За нами майбутнє.
Станом на сьогодні непрацюючих 27 ліфтів, із них вже 5 планують відновити. Жеребкування відбулось у березні, яке і визначило адреси переможців. Підсумки півріччя покажуть можливість додати ще кілька адрес для відновлення. Бюджетні прогнози непогані. Тож цілком вирогідно, що влітку відбудеться ще одне жеребкування. Спілка інвалідів визначає 3 наступних під'їзди для ремонту. Іван вважає, що при жеребкуванні треба зважати на тих мешканців, які мають інвалідність, адже для них це не просто комфорт пересування, це питання життя.